Інформаційний випуск в ефірі телеканалу «Буковина», в студії Анастасія Федорюк. Вітаю! Ще одна втрата. У зоні проведення антитерористичної операції загинув чернівчанин Віталій Чунтул. Волонтери у соцмережах інформують, що це сталося двадцять третього липня під час захисту рубежів Маріуполя. В Чернівецькому обласному військовому комісаріаті інформацію підтвердили. Віталієві Чунтулу було сорок чотири роки. За попередньою інформацією, поховають героя Віталія Чунтула у середу, двадцять сьомого липня. Ситуація ж в зоні АТО й далі неспокійна. За даними прес-центру штабу АТО, за минулу добу російські окупаційні війська п'ятдесят вісім разів відкривали вогонь по позиціях підрозділів українських військових. Найбільше обстрілів зафіксовано саме на Маріупольському напрямку. У найближчі дні в обласному центрі будуть обмежені масові культурні та розважальні заходи у зв'язку з загибеллю в зоні АТО військовослужбовців, призваних з Чернівців. Про це повідомив під час брифінгу міський голова Олексій Каспрук.
Відповідне розпорядження буде прийнято. Воно носить рекомендаційний характер, крім тої частини, де порушуються закони України. Я, відповідно, в розпорядженні звертаюся і до управління Національної поліції, до патрульної поліції, до городян, які е, святкують, використовуючи феєрверки, утриматися від цього. До поліції, відповідно, вживати заходів згідно з чинного законодавства. І мешканців міста прошу в таких випадках, якщо ви бачите, що в якомусь закладі відбувається салют, визивати поліцію. Тобто не жалітися потім в Фейсбуці про те, що там десь відстріляли. Це довести і покарати когось на другий день неможливо. Феєрверк. Феєрверки заборонені ще два роки.
Олексій Каспрук також прокоментував рішення сесії міської ради про виділення з бюджету двадцяти семи мільйонів гривень комунальним підприємствам, які забезпечують життєдіяльність Чернівців.
І по производству по діючих питань, юридичних питань відносно і потім, безумовно, що це не.
Ці кошти підуть на виплату заробітної плати, на оплату електроенергії, на запасні частини, податки і в тому числі штрафи, які були нараховані в зв'язку з скрутною фінансовою ситуацією на цих підприємствах за попередні роки, там, починаючи з одинадцятого і, і інші. Ми неодноразово вже приймали на сесії міської ради рішення щодо політичної оцінки питань тарифів, ціноутворення в комунальному господарстві, зверталися до всіх відповідних органів – президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, ен ка ер е. Було черговий раз прийнято таке звернення, але депутати не підтримали питання введення тарифів, тому що е, законодавчих підстав міській раді обмежувати ціну на газ чи електроенергію у нас немає. Ми можемо заблокувати тільки підвищення тарифів нашим комунальним підприємствам, які залежні від ціни газу і електроенергії.
Понад сто дев'яносто курсантів військової кафедри урочисто склали присягу на вірність українському народові. Хлопці та дівчата навчалися військовій справі упродовж двох років. З яким настроєм вони готові взятись до виконання військових обов'язків, знає Мирослав Солонар.
Я, Шкрібляк Назарій Миколайович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
До цієї події курсанти кафедри військової підготовки готувалися не один місяць. За два роки навчання вони опанували всі теоретичні дисципліни. Утім, як кажуть самі випускники, без практики у військовій справі не обійдешся, а тому під час навчань для них проводили і військові збори.
Основні завдання – це було водіння бойових машин, стрільба з кулеметів на бойовій техніці, а також стрільба з автоматів та гранатометів відповідно до курсу стрільб. Напевно, хвилювання – відповідальний момент в житті, так можна сказати, кожної людини.
Разом з Миколою присягу склали ще сто дев'яносто двоє курсантів. Серед випускників кафедри військової підготовки не лише хлопці, тут є і десятеро дівчат. Яна Бабік розповідає, під час навчання стала сильнішою не лише фізично, а й духовно.
Впродовж двох років я наполегливо йшла до цієї цілі. Я вступала на військову кафедру з метою, що я її закінчу і в майбутньому поєднаю військове звання з своїми знаннями англійської і французької мов і в майбутньому стану військовим перекладачем. Ми дуже здружилися, і це, це навчило мене працювати в команді, швидко вирішувати, що треба робити, коли є якась складна ситуація.
На урочистості прийшли і найрідніші для курсантів люди. Батьки кажуть, за дітей їх переповнює як тривога, так і гордість.
Ні, ну, мені здається, що кожному, ну, чоловік повинен пройти це. Я думаю, що він сам повинен гордитися цим в першу чергу.
Ну, напевно, має щось таке в душі, що треба все-таки десь колись і захищати батьківщину, як прийдеться. Є переживання і надія на краще, на мирне небо.
Два роки відучилися на полігоні, все, відпрацювала. Відстріляла. Ну, переживала, але нічого, слава Богу.
Цьогоріч військова кафедра університету готувала випускників за чотирма спеціальностями, які вони могли застосувати на практиці.
Бойове застосування механізованих підрозділів, бойове застосування артилерійських підрозділів, бойове застосування підрозділів артилерійської розвідки і військова політологія. Ну, вже на полігоні в цьому році два тижні на полігоні цієї військової частини в Сторожинецькому районі вони завершили навчання, виконували вправи стрільб, водіння. Ну, успішно.
Наразі випускники кафедри вже отримали свої залікові книжки. Найближчим часом надійде наказ міністра оборони, і тоді ці молоді юнаки та дівчата матимуть військові квитки і стануть офіцерами запасу. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
За вихідні в Чернівецькій області сталося два випадки загибелі людей на воді. Так, двадцять третього липня у селі Мошанець Кельменецького району у річці Дністер втопився підліток дві тисячі першого року народження. Житель села Зелена цього ж району. Юнак на водяному матраці плавав по річці, однак хвиля перекинула матрац на відстані близько десяти метрів від берега. Сам хлопець не вмів плавати і почав тонути. Його друзі та батьки кинулися до юнака, однак допомогти йому вже не встигли. А у селі Пригородок Хотинського району втопився чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. В обох випадках тіла на поверхню водойм підіймали водолази. Тривають судово-медичні експертизи. Рятувальники ж нагадують про необхідність дотримання правил безпеки під час відпочинку біля водойм.
З початку року в Чернівецькій області внаслідок необережного поводження на воді втопилося сімнадцять людей, з них одна дитина. Хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони ретельно дотримувалися правил безпеки, коли перебувають біля води, адже, як відомо, вода не пробачає помилок. Відпочивати потрібно лише в встановлених для цього місцях, де, відповідно, чергують рятувальники. Слід пам'ятати про те, що в воду потрібно заходити поступово, не можна допускати грубих ігор на воді і дуже важливо це в жодному разі не вживати спиртні напої, а після цього йти купатися.
Майже п'ятнадцять гектарів лісу пошкодив вітер на Сторожинеччині. Лісівники ліквідовують наслідки стихії, яка вирувала у суботу на території Банилівського, Жадівського, Чудейського лісництв державного підприємства «Сторожинецький лісгосп». Відповідно до санітарних правил України, лісівники нині проводять санітарно-оздоровчі заходи, розчищають лісові насадження. Гаряча пора для хліборобів. Аграрії краю збирають врожай. Цьогоріч на Буковині зернові вродили не надто щедро, а все через недостатню кількість вологи в ґрунті та примхи погоди.
Комбайнер Анатолій говорить, робота хлібороба не з легких, адже доводиться працювати увесь світловий день без вихідних, аби своєчасно і без втрат зібрати вирощене.
Це є саме головне на сьогоднішній день, якщо зібрав хліб, ти будеш господарем. Так знаєш, що переживеш зиму і буде в тебе все нормально.
На полях здебільшого сучасна техніка, яка дозволяє збирати врожай без втрат. Швидко і оперативно три комбайни працюють без простоїв, обмолочене зерно одразу ж везуть на зернозбиральні пункти, де збіжжя просушують.
У нас залишилося вже не так і багато. Думаємо, ну, плануємо, до, може, до суботи зберемо урожай.
Пан Андре за фахом агроном. Ще десять років тому чоловік приїхав з Голландії до України впроваджувати позитивний досвід своєї країни.
Ця земля – це найкраща земля у світі. На ній можна вирощувати все. Це і є фермерство.
Своєрідно перевіряє якість зерна.
Це, до речі, непогана бізнес-ідея. Із зерна можна випікати не тільки хліб, а й робити жувальну гумку.
Цьогорічна жнивна кампанія стартувала вчасно.
За десять років роботи це для нас особисто це був самим поганим роком за рахунок набору урожаю. Але Одещина, Миколаївщина, всі інші регіони дуже гарні урожаї. Такого урожаю за всі роки, мабуть, незалежності України там не було. І тому взагалі по Україні буде гарний урожай. Але такий гарний, як у нас першого класу пшеничка, чи навряд чи де буде. Ми збираємо пшеницю першого класу, так що хлібчик буде в Чернівецькій області.
Цьогоріч урожай не надто щедрий, проте без хліба Буковина не залишиться.
Ціни на хліб не піднімаються не від того, наскільки ми отримуємо урожай. Піднімається хліб, хліб, ціна на хліб від ціну, ціну на, на паливо, ціна на, ціна на е, засоби захисту і інші, інші затрати, по курс долара в тому числі, це ж також впливає. Дуже багато залежить від влади.
Кристина Карвацька, Іван Чижик, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Садівнича галузь Буковини має завойовувати європейський ринок, а для цього, за словами фахівців, необхідно формувати великі однотипні партії товару відповідної якості. Тему продовжують наші кореспонденти.
Садівнича галузь Буковини ходить у всеукраїнських лідерах і за останні двадцять років збільшила урожайність плодів втричі. Всього ж плодоносного саду в краї понад двадцять п'ять тисяч гектарів. Щороку в Чернівецькій області збирають один мільйон тонн фруктів. У Сокирянському районі разом з розвитком інтенсивних садів будують і фруктосховища з регульованим газовим середовищем. Проте їх далеко недостатньо, аби тривалий час зберігати вирощену продукцію і формувати великі однотипні партії товару для реалізації на європейському ринку.
Ми сьогодні вже маємо по масі, тобто по об'єму садів досить багато, а по якості на сьогоднішній день, на жаль, <clears throat> вони не відповідають тому рівню, щоб ми вийшли сьогодні на серйозний європейський ринок. І вони розрізнені сьогодні, не можна сформувати ні серйозної партії однотипної, ні сьогодні не можна забезпечити серйозні технології.
Нині на Сокирянщині п'ять тисяч гектарів інтенсивного саду. В галузь вкладають кошти і іноземні інвестори.
Сад це на сьогоднішній день, можу сказати чесно, найкращий в Україні, кращих садів немає. Він може конкурувати з садами Франції. Значить, агроном, який головний агроном, шеф цього проєкту, француз сам, який приїжджає сюди десь раз в місяць, два рази в місяць, який веде цей проєкт. Все, що тут є на території, це все завезено за меж нашої України, наша тільки робоча сила. Саджанці французькі, значить, ці стовпи це іспанські. Бачите, такий дерев'яний стовп, який росте в іспанських горах, його пропітують спеціальною пропіткою вакуумі, і він служить двадцять п'ять років. Більше наполовину саду вже поставлена та градова сітка, яка цей рік себе вже окупила. Тут був такий град, що ця сітка провисала до землі.
І розміру такого був, як перепелині яйця. Вона повністю спасла, де було накрито, де встигла накрити, спасла урожай.
Саме садівництво на Сокирянщині дає місцевим жителям роботу, заробітну плату і надходження в місцеві бюджети.
Люди мають роботу місцеві, вони вже це зрозуміли, хоча тут прекрасно заробляють. Нормальна, легальна фірма, яка платить не зарплату не з конвертів, а платить легально, платить всі податки. Людям дають, хто тут працює, на обід безкоштовно харчування, щоб вони більш інтенсивно працювали, не відволікалися на те, що треба чимось перекусити. До людей, як я кажу, показатель того, що в будь-який час можна підійти до людей, ніхто до тебе не лізе в очі, не питає, що погана влада і все остальне.
Очільник Буковини Олександр Фещук, який разом з крайовими та районними владниками ознайомився з роботою місцевих аграріїв, вважає, що без розвитку виробництва важко розраховувати на те, що місцеві громади будуть самодостатніми і підвищиться рівень життя буковинців.
Ви бачили сьогодні виноградники, ви бачили сьогодні місця, де зберігання, і що вирощена продукція в садівництві, і що вирощена продукція, там, зокрема, є елеватор, де її сьогодні зберігати. Це не те, що сьогодні виростили і зразу продали. Звичайно, воно буде мати ціну свою в певний період часу, а ще саме краще, би це все перероблялося і був кінцевий продукт до споживання. Це буде саме краще.
Сьогодні головна проблема буковинських садівників – реалізація вирощеної продукції, яку раніше здебільшого продавали в Росію. А тому вже зараз потрібно виходити на європейський ринок. А для цього необхідно зацікавити інвестора, який би вкладав кошти у будівництво тих же сучасних фруктосховищ. Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Біль, тривога та любов до України на полотні. У Чернівцях відкрили виставку учасниці Майдану, бійця добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Дани Виноградової. Назва її «Буремна Україна». Своїми роботами авторка намагалась показати, що війна в державі триває і боротися треба до кінця.
З перших днів Революції Гідності Дана Виноградова з усією сім'єю була на столичному Майдані. А коли розпочались військові дії на Сході, то першою у лавах добровольчого українського корпусу потрапила на передову. З травня по листопад дві тисячі чотирнадцятого року місцем дислокації були Піски – одна із найгарячіших точок буремного Сходу.
Основна тема моєї виставки – це боротьба українського народу за власну незалежність останніх років. Тому назва виставки, вона, в принципі, відображає концепцію її «Буремна Україна», тобто Україна в потрясіннях і боротьбі. Тут є кілька робіт, які почали, ну так як от, власне, дорога цієї боротьби у мене почалася ще від Майдану. Вони от як брали початок на Майдані, це такі репортажні роботи. В принципі, більшість із них написана була безпосередньо після тих чи інших подій.
Майже три десятка графічних аркушів та живописних полотен виконані у різних стилях, проте об'єднані єдиною темою – це авторське бачення війни, бачення світу українського воїна, котрий сьогодні захищає українську державність, його думок та переживань такими, які вони є, без прикрас.
Малювалося і на фронті. Багато замальовок було зроблено на фронті. Тут представлені роботи, і, е, і які складені із уламків снарядів, привезених з фронту теж. Е, в принципі, е, метою цієї виставки, перш за все, є привернення уваги до проблеми все-таки е, солдатів, до проблеми війни в нашій країні. Тому що якось так от з часом Україна починає звикати до свого стану війни, Україна починає звикати до е, якихось жертв. Е, ну, якась дуже недобра звичка з'являється в українців, якась така з'являється холодність і байдужість.
Як зазначає сама авторка, виставка може здатися цинічною, адже вона відкрито зображує жахіття війни. Проте така правда нині просто необхідна.
Насправді такі виставки дуже потрібні, тому що вони дихають тією землею, на яких побачили, власне, ці ситуації цих героїв. До них можна доторкнутися. Кожна картина надзвичайно неоднозначна, і перед нею можна стояти по годині і розмірковувати про різні речі. І, можливо, у багатьох поміняється свідомість в хорошому напрямку.
Дана Виноградова малює не лише на папері чи полотні, а й зображує картини на власному тілі. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Юна художниця Софія Білявська презентувала свою першу персональну виставку в Центрі культури «Вернісаж». Картини бачили й наші кореспонденти.
Запашні квіти, насичені відтінки грозового неба, яскраві осінні пейзажі. Картини чотирнадцятирічної художниці вражають своєю технікою. Опанувати акварель, як зізнається сама художниця, неймовірно важко.
Є мої родичі. Це сама найважча техніка, ну, взагалі, яка є. Коли малюєш аквареллю, це має бути в один слой, і це вже неможливо поправити. Якщо ти так зробив, це вже не виправиш.
Надихається дівчина красою природи, захоплюється творчістю Вінсента Ван Гога. Наслідуючи кумира, обожнює темно-синій колір.
Натхнення приходить ні звідки, це буває зовсім раптово, і доки є це натхнення, треба встигати малювати.
Вже п'ять років Софія займається в студії відомої художниці Лариси Куваєвої, яка запевняє, що кожну талановиту дитину впізнає за поглядом.
Приходить до тебе дитина, так? І ти відчуваєш її погляд, відчуваєш її бажання, відчуваєш, як вона ставиться, як вона тим живе. І так ось потихеньку воно починає ніби як то зернятко проростати, над ним дихаєш, <laughs> якось ведеш, поливаєш, ну так як квіточку.
На виставці представлено сімнадцять картин юної художниці. Сама мисткиня каже, це лише початок. Марина Боличева, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Минулі вихідні вийшли насиченими на різні змагання у Чернівцях. Буковина стартувала домашнім матчем у першій лізі, але поступилась нуль один Верес Рівне. Бейсболісти чернівецьких «Соколів» здобули три перемоги в іграх з Кадю США Миколаїв. На міській площі філармонії у Чернівцях вперше пройшов етап чемпіонату України з баскетболу три на три з онлайн-трансляцією на нашому телеканалі. І у неділю багатоденну велогонку «Тур Буковини вісім» завершили ветерани разом з юними чернівецькими спортсменами.
Групова гонка багатоденки Тур Буковини вісім. Їх дві з різною змагальною довжиною, дев'яносто шість учасників, вийшли на Герцаївську трасу. Олег Ганцевич, київський кримчанин, перемагає у своїй віковій категорії за сумою трьох етапів.
Конкуренція добра. Всіх хлопців я знаю, всі сильні. Дай Бог їм здоров'я, що вони є.
Тут собрались ветераны со всех регионов Украины, э, очень опытные спортсмены, спортсмены, которые ехали в велогонку мира, и чемпионат С С С Р, и чемпионы мира в командной гонке, Перелазный Владимир, э, допустим. То есть есть нашим детям у кого научиться. Э, Очень благодарен Миколе Ковалевскому за то, что он все-таки в тяжелые времена именно удается ему проводить такую гонку, приглашать всех ветеранов, потому что я понимаю, это очень трудно, но
Наша юна буковинська команда обласної школи вищої спортивної майстерності у новій зеленуватій формі Орест Пінчак з Новоселиці показує переможний результат.
Тримався зі своєю групою. Їхали ми втрьох уже в кінці. І на фінішній прямій я вже вирвався вперед і поїхав вже на останніх силах. Скільки зміг, стільки протягнув. Цікаво з ветеранами поганятися, з, дійс- е, з людьми, які мають гарний досвід в цьому, у яких за плечами вже дуже багато гонок. Було з ними цікаво. Досвіду нахапався дуже багато.
Пинчак Орест, он у нас и бэмиксер, и байкер, но сегодня видели его, что он хорошо едет и шоссейные гонки. То есть он получил сегодня хорошую школу. Так и Довганчук Константин, и Пикалов Данила. То есть спортсмены наши, которые сейчас они находятся в областной школе высшего спортивного мастерства, имеют очень хорошую подготовку и надеюсь, что хорошо выступит на чемпионат Украины по велоспорту маунтинбайк, который будет в Ужгороде. Ну и четвёртого-седьмого августа чемпионат Украины многодневной гонки.
Завершувалась багатоденка Тур Буковини двадцять шістнадцять командною гонкою. Ігор Савчин, Катерина Бреблюга, телеканал Буковина.
Перемог вам, здоров'я і тільки позитивних емоцій. Дякуємо за те, що дивитесь. Зустрінемось в ефірі телеканалу Буковина. На все добре.